В багатьох людей є бачення, що робота зі здоров'ям, в тому числі схуднення, має йти з якимось надривом, без задоволення, через харчові обмеження, і здається, що тільки так можна досягти своєї мети. Але покажіть мені хоча б одну людину, яка змогла втримати результат після дієт і яку такий підхід зробив більш здоровою. Марафони схуднення досі популярні по всьому світу, але скільки людей після таких марафонів продовжили так само харчуватися на постійній основі? Скільки людей змогли втримати результат у вазі без відкату через 2-4 тижні, при цьому не отримавши випадіння волосся, проблеми з енергією, закрепи чи інші проблеми? Насправді ж, сучасний науково підтверджений підхід до здоров'я і до схуднення, в тому числі, може бути значно більш простішим та безпечнішим. Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, і сьогодні я поділюся з вами 5 простими дієвими харчовими звичками, які допоможуть вам, якщо ви їх впровадите, схуднути на 3-5 кілограмів за місяць. Також у вас стане в 2 рази більше енергії, кишечник стане працювати стабільно, як годинник, шкіра очиститься від висипань або їх стане значно менше, зменшиться целюліт, набряки, зникне здуття, потяг до солодощів, настрій стане більш стабільним, а сон більш міцним. Крім того, скоріш за все, у вас знизиться рівень інсуліну, холестерину по крові і, можливо, навіть і деякі інші аналізи також значно покращаться. Сподіваюся, що я вас замотивувала подивитися всі поради повністю, і це без дефіциту та підрахунку калорій. Одразу попереджую, не чекайте, що зараз у відео буде якась чарівна таблетка або якісь магічні поради. Ці рекомендації, можливо, деякі з них ви вже чули і не раз, але так їх і не впровадили, якщо ви дивитеся це відео. Якщо ви впровадите всі ці 5 нескладних харчових звичок, ви не можете не побачити результати. У вас не може настати більше енергії, ви не можете не скинути пару точно кілограмів за місяць і значно більше. Головне вимкнути внутрішнього скептика і впровадити не один якийсь пункт, який вам найбільше сподобався, а усі 5, оскільки вони діють синергічно, тобто одна звичка буде посилювати результат від іншої звички. Я вам даю готовий план дій, а ви самі вирішуєте, діяти чи ні. Отже, звичка номер 1 базова, пийте достатньо води протягом дня, це 30-40 мл на 1 кг ваги. Наприклад, якщо я важу 50 кг, мій достатній оптимум води протягом дня – це десь 1,5 літри без спорту. Якщо в мене присутній сьогодні спорт, то я можу випити трошки більше. Більшу частину води ми випиваємо протягом першої половини дня, а саме приблизно до 16:00. На ніч дуже води багато також не п'ємо, щоб у нас зранку не було набряків, щоб ми також вночі не перевантажували нирки. Не раджу пити холодну воду, оскільки це може спазмувати наші органи ШКТ, значно краще буде діяти дуже тепла, приємна, комфортна вода. Вода – це універсальне джерело енергії, і тому при зневодненні усі метаболічні процеси в організмі можуть уповільнюватися. Наші клітини не можуть ефективно функціонувати в режимі зневоднення, оскільки більшість хімічних реакцій у нас якраз таки відбуваються за участю води. Це призводить до того, що синтез енергії, засвоєння їжі, відтік жовчі, схуднення, виведення токсинів значно уповільнюється в режимі зневоднення. Тобто їжа у нас гірше засвоїться. В такому випадку у нас може з'являтися головні болі, задишка, менше ставати енергії. Також вода дуже важлива для роботи жовчного міхура, який виділяє жовч. І зараз важливо запам'ятати, це важливо для здорового травлення, оскільки жовч у нас засвоює жири, жиророзчинні вітаміни, наприклад, той самий вітамін Д, а він дуже важливий для здорового схуднення, оскільки він регулює рівень інсуліну в крові. Також жовч нам допомагає дезактивувати патогенне паразитарне навантаження. Але якщо ви достатньо п'єте води протягом дня, але у вас також присутні інші напої, наприклад, каву по 2 рази на день, чай, це також посилює потребу організму у воді. Нагадаю, що ці напої мають легку сечогінну властивість, а це означає, що вода, скажімо так, буде швидше покидати наш організм разом із водорозчинними вітамінами, до речі, це, наприклад, вітаміни групи Б. Тому беремо за правило, випили каву, чай, щось інше, через 20-30 хвилин покриваємо це склянкою чистої води. Другий пункт – харчуйтеся 3-4 рази на день без зайвих нутритивно пустих перекусів. Зверніть увагу, якщо у вас вже є спад енергії протягом дня, є млявість, сонливість після прийому їжі, також є накопичення зайвої ваги, я би вам дуже радила перейти на трьохразове або максимум чотирьохразове харчування і прибрати зайві перекуси, тим паче швидковуглеводні. Харчуватися 3-4 рази на день достатньо для більшості здорових людей, головне виходьте із вашої фізичної поточної активності і того, як вам більш комфортно. Справа в тому, що кожного разу, як ми щось їмо, у нас виробляється гормон інсулін нашою підшлунковою залозою. І як результат, якщо окрім наших повноцінних прийомів їжі, ми ще додаємо додаткові перекуси, багато перекусів протягом дня, а тим паче швидковуглеводні, це може бути якесь печиво, інші солодощі, цукерки, шоколад, тістечка. Вони будуть сильно піднімати рівень інсуліну, як результат інсулін по крові у нас підвищується. Чим більше ось таких пустих перекусів протягом дня, тим більше інсулінових гойдалок. І як результат, вам може не вистачати енергії протягом дня, ви можете відчувати млявість, сонливість після таких перекусів, і плюс інсулін, коли він вже підвищений, він може блокувати процеси схуднення. Про це я вже багато разів розповідала у своїх відео. В минулому відео я поділилася 5 аналізами крові, які обов'язково варто здати, якщо вас вже турбує зайва вага, особливо в зоні живота, вам складно схуднути, є спад енергії протягом дня, передменструальний синдром. І також я додала превентивні оптимальні значення для цих аналізів, обов'язково подивіться, посилання залишаю зверху праворуч.
Звісно ж, якщо пару разів на тиждень у вас в помірній кількості в харчуванні проскочить щось зайве, так, це, наприклад, якась цукерочка чи невелика кількість чорного шоколаду, все в порядку, ваш організм з цим впорається. Не потрібно шліфувати своє харчування до досконалості, не потрібно з нього робити ще одне джерело стресу у вашому житті. Але, звісно, якщо ви завантажуєтеся рафінованим цукром кожного дня після кожного прийому їжі, не потрібно очікувати на якісь результати. Третя порада, яка допоможе вам покращити роботу кишечника, а це означає, що у вас зникне здуття, шкіра очиститься від висипань, живіт буде виглядати більш струнким, стане більше енергії, це додавати достатньо овочів, зелені в кожен прийом їжі. В ідеалі ваша тарілка має складатися на 50% саме із овочів та зелені або просто зелені. Овочі, зелень, загалом клітковина допомагає не лише роботі ШКТ, не лише сприяє росту корисних бактерій, але й допомагає очищувати кров'яне русло від зайвого холестерину. Докладаю дослідження за 2019 рік в описі під цим відео. Також клітковина допомагає виводити метаболіти естрогенів, а це прямим чином буде знижувати запалення, гормональні висипання, передменструальний синдром. Плюс, що важливо, овочі, зелень, інша клітковина допомагає уповільнювати вироблення інсуліну нашою підшлунковою залозою. Нагадаю, що інсулін – це той гормон підвищений, надмірний рівень якого буде красти нашу енергію, заважати схуднення та підвищувати ризик діабету другого типу. Наприклад, у свіжому дослідженні за 2024 рік зазначається, що споживання клітковини знижує ризик діабету другого типу, покращує чутливість клітин до інсуліну та загалом метаболізм і утилізацію глюкози, щоб вона йшла працювати у клітини, а не відправлялася в жирове депо про всяк випадок. Якщо вам подобається моя подача інформації, це відео для вас цінне та корисне, долучайтеся, будь ласка, до каналу, залиште коментар для підтримки, це справді допомагає моєму каналу розвиватися швидше. Отже, які овочі ви можете додавати протягом дня, протягом тижня до вашого харчування? Це може бути брокколі, цвітна капуста, звичайна, це огірки, помідори, але там, до речі, трошки поменше клітковини, це морква, перець, кабачки, шпинат, цукіні, це, звісно, величезна кількість різноманіття зелені, це петрушка, кріп, кінза, рукола, це листовий салат, базилік, шпинат, крес-салат та інші. Овочі ви можете брати як свіжі, так і заморожені, наприклад, протягом зими. Також це може бути квашена капуста або інша ферментація. І, до речі, крупи, бобові, ягоди, вони також містять клітковину. Четверта дуже важлива порада – додавайте приблизно 3 рази на день середню звичну вам порцію білку. Це може бути порція розміром з вашу долоню. Білок – це база, нагадаю, що білок міститься в кожній клітині нашого організму. Це потрібно і для вироблення енергії, і для пружної шкіри, для густого волосся, для синтезу нейромедіаторів, які відповідають за хороший настрій та мотивацію. Амінокислоти потрібні для двох фаз детоксикації, а це означає, що В комплексі з іншими рекомендаціями у нас очиститься шкіра від висипань, зникне передменструальний синдром та інші прояви. Також білок регулює цукор в крові, а це означає, що це нам буде допомагати худнути. Здоровій жінці рекомендується вживати приблизно до 1 граму білка на день на 1 кг маси тіла. Це означає, що для жінки вагою 60 кг приблизна норма білка на день становить 48-60 грамів. Однак, якщо ви ведете активний спосіб життя, бажаєте набрати м'язову масу, кількість спожитого білка може збільшитися на 10 грамів приблизно за додаткові 60 хвилин тренування. Наприклад, якщо протягом дня вам потрібно добрати 60 грамів чистого білка, як це буде виглядати в готових продуктах? Наприклад, це може бути 130 грамів курячої грудки, а це приблизно 30 грамів білку, 2-3 яйця, це приблизно 50 грамів чистого білку, 200 грамів вареної сочевиці, це вже 80 грамів чистого білку. Ось так все просто. Якщо ви захочете порахувати це з іншими білковими продуктами, ви можете скористатися програмою ChatGPT. Це досить зручно. Наступна порада, коли ви вже опануєте попередні звички, додаємо фізичну активність. Насправді фізична активність профілактує нам все, що тільки можна профілактикувати. Вона покращує роботу мітохондрій, тобто базово у нас стає більше енергії. Фізична активність знижує системне запалення, допомагає запобігати втрати м'язової тканини після 30-40 років, запобігає остеопорозу, що дуже важливо для жінок. І, звісно ж, спорт покращує чутливість клітин до інсуліну, а це означає, що ми будемо легше худнути, у нас буде більше енергії, і також це буде величезну кількість захворювань профілактикувати, як мінімум діабет другого типу та серцево-судинні захворювання. А також, коли інсулін та глюкоза у нас в нормі, це допомагає нам краще, міцніше спати. Якщо ви прокидаєтеся по 2-3 рази протягом ночі, ви, наприклад, пішли в туалет, потім досить довго не можете заснути, перевірте, будь ласка, а як у вас справи з фізичною активністю. Чи займаєтеся ви йогою, кардіо, пілатесом, чи, можливо, силовим навантаженням хоча б 3 рази на тиждень? Я можу вам гарантувати, що коли ви впровадите усі попередні пункти і додасте приємну вам фізичну активність, у вас сон покращиться буквально за 7-14 днів. На початку відео я сказала, що важливо впровадити усі 5 звичок, але це не означає, що вам це потрібно робити все і одразу, одним махом. Впроваджуйте все поступово, не стрибайте одразу через 10 сходинок, почніть з однієї. Наприклад, один тиждень, одна-дві звички максимум. Почніть вже сьогодні хоча б із першого пункту, і коли ви впровадите хоча б частково рекомендації, будете краще себе почувати, будете краще виглядати. Будь ласка, поділіться обов'язково в коментарях, що змінилося у вашому самопочутті, мені буде дуже приємно. В наступному відео я розповім, чи потрібно нам додавати якісь БАДи, приймати вітаміни, мінерали, якісь інші біодобавки, чи ми все отримаємо з їжі. Буде дуже класне, корисне, не шаблонне відео на цю тему, тому долучайтеся і до зустрічі вже через тиждень.